Вітаю! В ефірі програма «Що нас єднає». Сьогодні ми зібралися в нашій студії, щоб поділитися думками про те, що єднає і зближує нас, мешканців Кримського півострова. Ми належимо до різних народів, у кожного з нас своя рідна мова, але є багато загальнолюдських цінностей, і саме вони завжди робили нас єдиним цілим. В усі часи безліч відомих письменників, поетів і художників відвідували наш сонячний півострів. Багато сторінок, поетичних рядків, картин присвячено Криму, людям, що здавна живуть на цій землі. Одна з найцікавіших тем – Леся Українка і Крим.
З дванадцяти років Леся Українка хворіла на тяжку, невиліковну на той час хворобу – туберкульоз кісток. Унікальний кримський клімат, море, гори, цілюще повітря давали надію таким хворим. Вперше Леся Українка приїхала до Криму у тисяча вісімсот дев'яностому році. Лікувалася у Саках. Потім поетеса неодноразово була у Криму, в Євпаторії, Севастополі, Бахчисараї, Ялті. Саме під час перебування у Криму поетесою було створено декілька чудових поезій. Одна з них «Грай, моя пісне». Ці твори поетеса писала під впливом поезії Олександра Сергійовича Пушкіна і Адама Міцкевича. Цикл «Кримські спогади» став окрасою першої збірки Лесі Українки «На крилах пісень», тисяча вісімсот дев'яносто третій рік.
Чим же приваблював Лесю Українку Крим?
Я вважаю, що насамперед це можливість лікуватись, адже відомо, що сакські грязі змогли на деякий час позбавити Лесю Українку від тяжкого болю.
Але поетеса ніколи не була бранкою свого болю. Вона завжди перебувала у стані боротьби. Здається неймовірним, що поетеса знаходила сили на те, щоб милуватися кримськими пейзажами. Вона назавжди полюбила наш півострів. Так, Лесю приваблювали кримські пейзажі, але слід зізнати, що природа Криму визивала у Лесі Українки не лише бажання милуватися красою, Крим викликав у поетеси багато роздумів, допомагав виразити душевні тривоги.
Крим вважають другою колискою таланту української поетеси. Чи можна казати, що саме тут Леся Українка осмислювала ті чи інші соціальні і філософські проблеми?
Я згоден з тим, що Крим для Лесі Українки – країна світла і прозорої блакиті, а ще Крим для неї – країна людей, кримських татарів.
Ось як створює поетеса художній образ Бахчисарайського палацу. Тут водограєв, ледве чутна мова, журливо, тихо гормонить вода, немов сльозами, краплями спада, себе оплакує оселя ця чудова. Це плач не тільки за минулим багатством і могутністю, але й над долею кримськотатарського народу.
В чому ж ми можемо бачити симпатію поетеси до кримськотатарського народу?
Підтвердженням поваги та любові до кримських татар є вірш «Татарочка».
Зараз цей вірш прозвучить українською та кримськотатарською мовами.
Там за містом, понад шляхом битим, на гарячім каменистім полі йде дівча татарське вродливе, молоденьке ще гуля поволі. На чорній сміливій голівці червоніє шапочка маленька, вид смуглявий ледве прикриває шовком вишита чадра біленька, то закриє личико, то відкриє, а очиці, наче блискавиці, так і грають з-попід брівок темних. Що за погляд у цієї чарівниці?
Şeer civarında topraq yolçıqtan yaqıcı çaqıl taş üstüne basıp, dülber tatar qızı adım atmaqta, oña serbest ömür oğlandan nasip. Siya saçlı, cesür, başına kiygen dülber qızıl fesini, esmeri çeresin qapatqan biraz, beyaz fırlantanen toplap esini. De qapata, de aça yüzüni, qarar qaşlar, astında közler. Yıldırımday körgende yaha, bu ne baqış, olar ne söyler?
Леся Українка дуже цікавилася кримськотатарською етнографією. Мати поетеси Олена Пчілка заверну... звернула увагу на своєрідність узорів кримськотатарської виш... вишивки. Разом з матір'ю Леся Українка збирала матеріал, який розповідав про зразки кримськотатарських візерунків.
А ще поетесу дуже цікавила усна народна творчість кримських татар, особливо їхні легенди.
Так, це підтверджує поезія Мердвен. З гір аж до моря уступи сягають, люди призвали їх чорнії сходи, ходять злі духи по них та збігають гучні веснянії води.
Я певен, що Крим Леся Українка бачила не лише в багатій природі. Її цікавила, її цікавили фольклор, етнографія та суспільно-історичні аспекти краю. Велику цінність являє собою драматичний діалог поетеси Айше та Мухаммед. Цей твір написано на матеріалі ісламської релігії. Леся Українка належить до числа слов... тих слов'янських письменників, які звернулися до історії магометанської віри.
Справжнім шедевром Лесі Українки е, є поезія "Східна мелодія", е, цикл е, "Кримські відгуки". Цей вірш нагадує народний спів або, або ж молитву, залишає відчуття кримськотатарської музики. Прислухайтесь і побачите неповторний кримськотатарський колорит. Світе мій, буду тебе дожидатися, в чорну смутну фереджею повіте, і посаджу кипарисову гілочку. Буде щодня вона слізьми полита, а як повернешся, я покажу тобі той кипарис мій в садочку квітчастому. Здійметься він над всіма мінаретами, в край сьому на мечеті багатому.
У нас різна релігія, різна мова, але в нас одна земля, де ми народилися і живемо. І зараз, і у минулому є і було багато того, що нас об'єднує. Про це свідчить безсмертна поезія Лесі Українки. А її любов до нашого півострова сьогодні нагадує нам про те, що ми можемо і повинні зрозуміти одне одного, навчитись поважати багаті, багаті національні культури, що населяють Крим. Дякую за увагу. До побачення.